Ось він, B Luron, літра смачнющого сиропу. Гіалурінова кислота з хондроїтином. Друзі, тут у цій літрі сиропу є 540 ін'єкцій гіалуронової кислоти. От представляєте, коли людину болять коліна, рекомендують лікарі колоти уколи, щоб замінити там смазку, синовіальну рідину, яка зачастую витікає. Так, а ось цей B Luron, він має здатність відновлювати синовіальну рідину, яка відновлюється в організмі, насичується організм гіалуроновою кислотою і завдяки хондропротекторам, які є теж, відновлюється рух. Сьогодні я відкрила ось цю коробочку нову, тільки що відкрила, і його починає приймати моя мамуня. Як вона буде себе почувати, будуть загострення чи обійдеться без них, я буду розповідати в наступних сторіс.